Знаєте, є в Біблії така фраза, Ісус сказав: "Покайтеся і віруйте в Євангеліє". І всі розуміють, нібито дуже все просто. Треба покаятися, бо ми образили Бога своїми гріхами. Но далі кажеться: віруйте в Євангеліє. І сьогодні, знаєте, я зрозумів, що значить вірити в Євангеліє. Вірити в Євангеліє — це значить вірити, як каже Слово Боже, Біблія, як написано в Євангелії, а не так, як мені кажеться, як я хочу, або мені так навчили мене, там бабуся, чи дідусь, чи даже батьки, чи там, може, в державі така віра. Це не має значення. Вірити треба так, як написано в Євангелії. Тому Христос і сказав: покайтеся, перемиріться з Богом і віруйте так, як написано в Євангелії. Вот що значить віруйте в Євангеліє. Бо сьогодні багато є вір, але не така, як в Євангелії, якась своя віра, знаєте. І тому далі Христос, Він потім і каже, що багато віруючих ідуть широким шляхом, і лише деякі, не багато, деякі люди знаходять узкий шлях, який веде до життя вічного. Що це за узкий шлях? Узкий шлях — це якраз вірувати так, як написано в Євангелії. Бо, знаєте, коли починаєш вірити в Євангеліє, буває, з чимось треба попрощатися, щось треба залишити, з чимось треба смиритися, а щось треба поставити на перше місце. Це шлях, він не такий простий, він не такий широкий, він узкий, але ще цей узкий шлях, він веде до життя вічного.